Тиждень тому Житомирське Полісся програло андоррській Санта-Коломі у першому матчі другого раунду кваліфікації Ліги конференцій. Рахунок був 1-2. Учора ж, 31 липня, відбувся матч-відповідь. Житомиряни відкрили рахунок уже на четвертій хвилині першого тайму. До кінця першого тайму жодна з команд більше не змогла забити гол. Однак уже на початку другого Олександр Філіпов подвоїв перевагу Полісся. Санта-Колома відповіла миттєво. Моурело переграв Кудрика ударом у дальній кут воріт. Та Полісся зупинятися не збиралося. На 60-й хвилині Олександр Андрієвський забив третій гол вовків. А на 77-й Микола Гайдучик зробив рахунок розгромним. Фінальний свисток зафіксував рахунок 1-4 на користь житомирян. Ця перемога стала історичною для Полісся. Президент футбольного клубу Геннадій Буткевич особисто завітав до роздягальні, аби привітати вовків. У третьому раунді кваліфікації Ліги конференцій Полісся зустрінеться з угорським футбольним клубом «Пакш».